Всім привіт! Нарешті ми в місті Кременчуці вдома і вийшли погуляти в місто. Це наш Дніпр. А то все село та село, огород та огород. Я вже не пам'ятаю, коли я була отак от гуляла по місту, ходила на Дніпр. Ну, купатися сьогодні не будемо купатися в Дніпрі, але хоч ножки помочити можна. Тому сьогодні насолоджуємося гарним днем, хоча роботи дуже багато в селі. <laughs> Але ми сьогодні їздили в Комфі і купили новий холодильник. Ось так. І вирішили вже прогулятися по Дніпру. Гарний сьогодні день. Але я не одна. Я з любеньким.
Я не покажу.
Ну, як це ти не покажеш?
А я ж не знаю. Hello.
Якийсь німець.
Hello — це англійською.
О, ось так от. Відпочиваємо сьогодні. Ні, ми сьогодні поїдемо на село. Але вже на вечір, бо у нас є собака, яка біжить за нами на поводки. Йому дуже жарко. Тому ми трішки почекаємо, хай жара спаде. І поїдемо на свій огород. Ой, оце ж нам було скучно, оце ходить, дивитися на Дніпро, любуватися природою. Нас потягнуло на огород.
До землі.
Вже до землі тягне, каже чоловік.
Ближче до землі.
Ніякої романтики. Бачите, як у нас тут гарно. Зніми. Це центр міста. Ну, все. Трішки ми погуляємо і поїдемо додому. Все, пока-пока.